Всім привіт, дорогі глядачі та вболівальники! Позаду мене готель футбольного клубу «Кривбас», куди неможливо потрапити, якщо ти не у структурі футбольного клубу. Але сьогодні у вас буде унікальна можливість подивитись на побут нашої юнацької футбольної команди. Тож, погнали! В цьому випуску у нас з вами буде можливість провести декілька днів з юнацькою футбольною командою «Кривбас ю-19», поспілкуватись, відчути емоції разом з ними та зазирнути за лаштунки червоно-білої родини. Все це вас чекає у новому проєкті «Найкраща академія». Як ви вже зрозуміли, ми розпочнемо нашу екскурсію з ресторану, де хлопці зараз вечеряють. Хлопці, смачного вам. Скажіть, будь ласка, от дивлюсь по вечері, немає нічого смаженого, так, у вас дієта, правильно?
Ну, готуємось до гри. Перед грою не бажано їсти щось смажене, тому і, в принципі, на ніч нічого смаженого та жирного їсти не бажано, тому і такий ужин маємо.
В цілому дають смажене щось?
Дуже рідко дають, але дають. Смажене, ну, бо для спортсмена це все потім в вагу переходить, а для спортсмена, для футболіста вага — це дуже важлива складова футболу.
Зайвою вагою як у вас?
У нас нормально.
Ну,
Штрафують футболістів.
штрафують футболістів, так.
Штрафують?
Зайву вагу, так.
Добре, а хто слідкує за цим?
Головний тренер, він на кожному взвішуванні присутній і бачить всі, якби, результати. Є хто слідкує, хто дотримується режиму, а є хто кому це так, не заважає.
Кому це не потрібно? А можеш розказати про графік? От з чого починається день, чим він завершується?
Десь в 7:45 у нас медогляд. Доктор перевіряє, чи з гравцями все добре, та йдемо на снідання. Після сніданка маємо десь 1,5 години паузи, відпочиваємо і виїжджаємо на тренування. Після тренування о 12 обід, пауза на відпочинок, вечерю, і вже після вечері стараємося відпочивати та готуватися на наступний день, на наступне тренування.
Угу. Тобто зараз після вечері ви відпочиваєте. Ми можемо піти до когось у номер, показати нашим вболівальникам, глядачам, як живуть футболісти, як живе академія футбольного клубу «Кривбас».
Звісно, можемо.
Все супер. Тож, смачного, давайте доїдаємо і підемо.
Добре.
Ну що ж, друзі, ми повечеряли. Перед тим, як ми підемо до хлопців у кімнату, подивимось спортивний зал. Олександр нам покаже, правильно?
Так, покажу, розкажу вам все.
Дуже непоганий зал, великий, багато тренажерів. Розкажи, що, як ви займаєтесь, коли це все відбувається, скільки разів на день.
Ну, в неділю обично займаємось десь три рази. Ходимо до тренувань, щоб запобігти травматизму. Ходимо, розкатуємося на валу, ролу, робимо гімнастику, щоб, опять же, запобігти травматизму. Після тренувань теж ходимо займатися з нашим тренером по фізпідготовці. А так все.
Ну що, дякую тобі, ми підемо далі. Продовжуємо нашу екскурсію по готелю Академії. Заходимо. Це кімната.
Це ігрова кімната. Так, і відпочинку. Маємо PlayStation, маємо тенісний стол.
Слухай, доволі таки непогано. Непогано. Як часто ви тут відпочиваєте?
Доволі часто, бо на базі трудно щось придумати, крім того, крім цього.
Угу.
І тому часто буваємо тут.
Є чемпіон по тенісу у вас в команді?
Є.
Хто саме?
Я.
Серйозно?
Я так, я найсильніший у тенісі.
А ну давай одну подачку.
Давайте.
Давайте не будемо тут зупинятись. Скажу лише те, що хлопці вміють грати не тільки у футбол. Ходімо далі. Проходимо. Ну, давай, давай <laughs> разом.
Так, це наш зал теорії. Тут ми розбираємо матчі, готуємось з приводу теорії до матчів та аналізуємо свою гру.
Що, йдемо далі? Погнали. Слухай, ну в цілому база, реальна база свіжа, відчувається, що новенька, все нове. Це в нас кімната відпочинку.
Тут маємо кофемашину, маємо після тренування ізотонік завжди. І тут відпочиваємо, дивимось футбол тут, завжди збираємось командою.
Збірну дивились?
Так, дивилися, звісно, дивилися. Дуже, дуже добрі емоції, що вийшли на Євро.
Ну що ж, і давай вишенкою на торті буде кімната. Подивимось, як живуть футболісти академії.
Давайте.
Добрий вечір.
Самих таких.
Добрий. Добрий. О, дивитесь футбол.
Та звісно, ми.
Це пряма трансляція?
Так, у нас в кожній кімнаті є телевізор, є інтернет, є Ютуб. І є така можливість переглядати футбольні матчі, обзори якісь. Ну, завжди ми дивимось футбол.
Ви ж завтра виїжджаєте у Рівне, так?
Так, в 6:30 у нас вже збираємось на першому поверсі, і в 6:45 виїжджаємо до Рівного на автобусі, і післязавтра вже в нас матч.
Не будемо хлопцям заважати, нехай готуються, нехай відпочивають, а ми переносимось у наступний день.
Друзі, на годиннику 6:30 ранку ми грузимось у автобус і відправляємось у місто Рівне. Тож не перемикайтесь, буде цікаво. Ставте подобайки, підписуйтесь на канал. Погнали! Дорога з Кривого Рогу до Рівного зайняла десь біля 10 годин. На протязі всієї дороги хлопці відпочивали, зупинялися, аби попити чаю та щось перекусити. Також дивились нашу жіночу команду проти полтавської Ворскли та грали у Еліас. Час пролетів дуже швидко, і вже ближче до вечора ми були на місці. Нарешті ми у місті Рівне. Неприємна погода, тож ми швидко заселяємось в готель. Команда збирається та рушає на вечірнє тренування. До речі, в ю-19 є хлопці, які долучались до тренувань з основною командою футбольного клубу «Кривбас». Одним з них є Ігор Омельченко. Як тобі дорога в цілому до Рівного?
В принципі, не дуже важка дорога. Їхали 10 годин. Зараз поїдемо на тренування. Ну, нормальна дорога.
Вдалося поспати трішки?
Так, звичайно, ранній виїзд був. В принципі, сіли в автобус, поспали, виспалися.
Скажи, от нас дуже цікавить, ти в цьому році з першою командою вперше поїхав на збори.
Так.
Як тебе запросили, як ти дізнався, що ти їдеш з командою? Тобі там позвонили, або це якось було поступово?
Так, у відпустці, виходить, тренувався і після тренування позвонив тренеру воротарів команди ю-19, попередив, що так і так, що ти їдеш на збори з головною командою. Звичайно, зрадів, потім позвонив наш адміністратор, сказав переліч, яких документів потрібно скинути, і та зв'язав з адміністратором вже першої команди. Сказали, що все, на наступний день потрібно приїхати, приїхав і все.
Коли приїхав зі зборів, хлопці розпитували, що, як там було?
Так, звичайно, розпитували, там, з ким жив.
Що саме питали?
Для них було дуже здивування, що мене поселили з нашим легіонером Рафою Бандерою. Так, спрашували, хто виділявся на зборах, хто прибавив, як взагалі Іспанія. Такі ось питання були.
Ну, а от після зборів приїхав, для себе щось з цих тренувальних зборів взяв?
Так, звичайно, це дуже великий досвід. Тренер воротарів першої команди дуже мені допомагав, я дізнався дуже багато нового. Та і впевненість дуже велику прибавив. В принципі, так. Да.
Ну добре, що? Тоді відпочивайте, зустрінемось вже на вечірньому тренуванні.
Так.
Погода футбольна, не спекотна і дуже м'яч буде швидше ходити.
Нормальний темп.
Конечно. Ну а как, после автобуса надо чуть разбегаться ж, правильно?
Є хлопці, які вже тренуються з першою командою. Хочу сказати, що всі виділяються. Всі працюють, всі хочуть теж попасти в першу команду. Тому ці ігри, які у нас проходять чемпіонат, вони показують, що вони ростуть. Тому завтрашня гра покаже, наскільки вони хочуть попасти в першу команду.
Завтрашня гра – це вивіска не тільки Верес Кривбас, а й Станіслав Упілков, колишній тренер Кривбасу, а зараз тренує Верес, проти Олексія Прилепова.
Хвилювання таких немає, тому що ми знаємо, проти кого будемо грати. Знаю цього тренера, тому що він тут працював і знає дуже хорошо хлопців. Ну і тому хлопці теж хочуть показати завтрашню гру. І вони дуже цілий тиждень готувалися. Тому завтра буде дуже цікаво подивитись.
Ось і настав цей день. День гри. Грузимось у автобус, хлопці налаштовуються на матч, кожен у своїх думках, кожен з них хоче перемогти сьогодні. Минулу ніч ішов дощ до самого ранку, і ми дуже сподівались, що на поле це ніяк не позначиться. Але, як ми бачимо, трохи є.
Це футбол, можна грати і в водне поле. Тому сьогодні дві команди будуть хотіти виграти, тому для поля для всіх однаково.
Хлопці налаштовані по-бойовому.
Да, сьогодні хлопці побачив, що да, вони хочуть грати, тому і чекали цю гру. Ну, сьогодні ще зараз побачимо, наскільки вони чекали.
Ясно? Да. Готовы? Да!
З самої першої хвилини матчу відчувалась напруга. Боротьба йшла за кожний клаптик поля. Стало зрозуміло, що ця зустріч точно найпринциповіша для обох команд. Емоції вирували на полі, але всі розуміли, що треба забивати. Чудовий момент у гравців червоно-білих, але Вілівальд не влучає у площину воріт. Ще один гострий момент. І з другої спроби Тимур Бутенко все ж таки забиває. 0-1. Кривбас з мінімальною перевагою іде на перерву.
Тихо, говорю, успокойтесь, помолчите.
У роздягальні в перерві було ну дуже емоційно, тому ми заблюримо цей фрагмент. А ви помітили, хто присутній на цьому поєдинку? Юрій Миколайович Вернидуб часто приїздить на матчі юнацької команди, тому у хлопців повинно бути у два рази більше енергії і віддачі на полі.
Ну що, ти готовий? Настрій
Бойовий.
Одразу у другій половині головний тренер почав освіжати склад. Другий тайм нічим не відрізнявся від першого. Боротьба, боротьба і ще раз боротьба. Було багато цікавих моментів у обох команд, але забити ні в кого не виходило. Рахунок хиткий, і це розумів кожний. Матч нібито підходив до свого завершення, але наприкінці другої половини Кривбас фолить і арбітр вказує на 11-метровий. Ігор Омельченко відбиває цей пенальті і залишає у скарбниці Кривбаса 3 бали. Браво, хлопці!
Друзі, якщо вам сподобався цей випуск, ви знаєте, що робити.
Ставте вподобайку і підписуйтесь на канал.
Хлопці, дайте трішки емоцій, ну.